Ну що, переходимо саме до самої гри. Так? Суть гри Трюфель, отримати, якщо дивимося ми по цифрам, так, це виграти і отримати прибуток. Це можна отримати прибуток самому, коли хтось один виграє, і інші 9 гравців програють. А ще можуть виграти всі. По умовах гри суть в чому? Що вам одночасно треба буде бути гнучким і працювати на два вектора. Тобто зберегти саму грибницю, тому що вона має обмежену кількість, так, обмежений ресурс, і виграти самому. Це все як в житті. Для того, щоб розвиватися далі, ми мусимо не тільки дбати про себе, а думати ще про інших людей, яких поруч. От. І тому алгоритм дозволяє розмежовувати ці 5 стратегій основних, які є в грі, вони дозволяють розмежовувати між тим, як ви будете діяти в такому вже в звичайному житті. Якщо б ви, наприклад, були власником, акціонером, і вас було б 10 чоловік, вам треба домовлятися між собою таким чином, щоб одночасно отримувати і прибуток, і одночасно дбати про саму компанію, розумієте? От, і мій досвід показує за рік часу, що це залежить тільки від тої динаміки групової, яка складається в самій групі. Це, наприклад, якщо ми починаємо гру з 20 умовних одиниць, що грибниця є, так? Кожен, хто зробить найбільший прибуток для себе, а найбільший прибуток для себе дає мінус 2 знищення грибниці. Тобто можна за один тільки перший раунд знищити цю грибницю, і гра закінчиться, розумієте? А можна подбати і про те, щоб ваша компанія була прибуткова, тобі ж грибниця. І тоді можна проаналізувати це як певний симулятор. Це може бути симулятор країни, це може бути симулятор якоїсь фірми, це може бути симулятор будь-якої групи людей, от, де в певних цифрах ми можемо вимірно це виміряти, як люди між собою взаємодіють, розумієте? І тому задачі ви можете ставити собі будь-які абсолютно, тому що після кожного раунду у вас є ще можливість, наприклад, спробувати себе в якості генерального директора і домовитися відкрити збори, і на зборах попробувати відчути, як слухають вас люди, чи вони йдуть за вами, які у вас є лідерські задатки такого командного лідера, а може ви одинак, і ви будете з-під себе рвати землю, і ви виграєте самі і знищите все на світі. Тобто все залежить тільки від вас, від того, що ви хочете. Ви можете собі поставити за мету попробувати себе по нових якихось формулах виходу з конфлікту, попробувати свої, ступінь вашої асертивності, ступінь вашої агресивності, ступінь вашої включеності. Можете подосліджувати свої копінг-стратегії і подивитися, де це психологічний захист, який вже віджив своє, і придумати нову якусь копінг-стратегію в певних ситуаціях. Розумієте? Тобто ця гра дуже глибока, і ціль виграти в грошах, вона, ну, не можна так сказати, це буде неправильно, тому що виграють ті, хто ставлять собі мету абсолютно різні речі. Є люди, які приходять на гру, наприклад, подивитися і вибрати собі персонал, розумієте? Тому що дуже важливо в грі подивитися, як людина взаємодіє в таких складних обставинах і зрозуміти, чи хочеться їм біля себе в команді мати таку людину. Були в мене такі випадки, що люди один одного знаходили і потім працювали дуже плідно разом. Ви можете спробувати себе духовним лідером, наприклад, чи можете ви за собою вести як духовник інших людей, чи вони йдуть за вами. Ну, багато-багато речей ви можете на собі пробувати, в залежності від того, що на сьогодні для вас, саме для вас є актуальним. От. Правила гри, вони трішечки, якщо брати математично запутані, але один раз, якщо ви їх зрозумієте, далі вам буде просто в слідуючих іграх не звертати на це увагу. Ну, нібито все.